Доброго.
Скажіть, будь ласка, чому пінгвін та чайка не можуть пити воду з моря? Ну, вони можуть її пити і собі нормально відчувати, ніяких дискомфортів, нічого, просто собі. Захотіли попити з моря, попили собі. Чому вони можуть це робити?
Бо вони пристосовані до цього, до цих умов вони пристосовані.
Тому що вони там собі, це їх середа обітання, так?
Да.
То в них, а ще які можуть бути варіанти відповіді?
Чому не прісну воду вони п'ють?
Ну, да, не прісно, а от саме солену. Ну, і вони собі і п'ють, і інші ніхто не може пити, крім них. От.
Давайте ще раз підсказку.
Ну, вони щось, як підсказку. Ну, просто якийсь варіант скажіть, бо я так не зможу підсказати. Я зразу можу сказати відповідь, а підсказати так не вийде. Ну, щось, якусь накинути ідею, може, якусь.
А,
Якось пофантазувати, щось таке.
так, з креативністю трошки тяжко. А, та, вже трошки батарея сідає, та.
Особливо ввечері. <laughs> Вся, да, вся в день вже креативність вийшла за день вже все. Так, я тоді скажу відповідь: це тому, що вони не відчувають смака. Ну, вони просто.
Вони не відчувають смак?
Так.
Серйозно?
Так.
Я вражена.
Ну, так книжки пишуть, ну, так я по крайньому випадку так пишуть. Да, я сам був в шоці, так. Так що да, вони не відчувають, вони собі п'ють, як ми звичайну воду, так вони і солену.
Нічого собі.
Добре, дякую.
Добре, дуже дякую за факт вам.
Дякую.